Колодій Роман Миколайович, історик, член Мукачівського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Тема доповіді – руйнування української мови, української національної ідентичності та державності після так званого возз'єднання України з Росією тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року та за комуністичного режиму.
Доброго дня, шановні мукачівці. Я буду дуже конкретно, тому що часу немає, так що наступне. Руйнування української мови, української національної ідентифікації державності після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Е, треба сказати, що перші докази свідомої руйнації виявилися ще за життя гетьмана Богдана Хмельницького, коли поза цим російські і польські уряди домовилися про поділ України і тим самим знищення її не те що суверенітету, а навіть автономії. Протест українського гетьмана цареві не зупинив злочинно-зрадницьких дій адміністрації Романових. Та якщо тоді царизм діяв таємно, то Петро Перший відмовився не тільки від зобов'язань, визначених Переяславською угодою, хоча лицемірно звинувачував у зраді Івана Мазепу, а й від маскування колонізаторських намірів. Велика руїна держави зумовила велику руїну і української мови. Зокрема, ліквідація Гетьманщини та Запорозької Січі зумовила ліквідацію не лише багаточисельних освітньо-наукових закладів аж до Києво-Могилянської академії, але й кадрів інтелігенції і національних законодавчих інститутів і законів та праць, що сприяли б розвитку національно-державного і освітньо-культурного будівництва. А зараз конкретно, тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. Скасування автономної Української православної церкви внаслідок підкупу і встановлення контролю Москви не тільки над релігією, але й над освітою і культурою України. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий рік. Заборона Київської лаври друкувати книги. Перша, ну, <clears throat> на російській мові, первая цензура в России была заведена специально для издания малорусской печати. Шлося в статті об отмене стеснения малорусского печатного слова, то пізніше вже знайшли таке видання в дев'ятсот п'ятому році. тисяча сімсот вісімнадцятий рік. Спалено архів та книгозбірню Києво-Печерського монастиря, які збирали сімсот років. тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого про заборону друкувати будь-які книги в Україні. До речі, у нас у нашому славному Мукачеві на сьогоднішній день є вулиця Петра Великого.
тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Цар Петро Другий видає наказ переписати в Україні всі державні постанови та розпорядження з української на московську мову. тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Указ про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий, тисяча сімсот шістдесят шостий, сімдесят п'ятий, тисяча сімсот вісімдесят шостий роки. Петербурзький синод забороняє друкувати українські книжки. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Синод видав розпорядження вилучити українські букварі зі шкіл. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Указ синоду про заборону українських букварів з вимогою вилучити їх та українські церковні книги у населення. тисяча сімсот вісімдесятий рік. Спалення книгозбірні Києво-Могилянської академії, що була однією з найбагатших бібліотек України. тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Переселення, переведення викладання в Києво-Могилянській академії на великоруську мову з произношенням свойственному великоруському. тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Розпорядження синоду в усіх церквах читати молитви та правити службу голосом, свойственним московському наречію. Те ж саме було заведено і у всіх школах. тисяча вісімсот одинадцятий рік. Закриття Києво-Могилянської академії. Далі, протягом другої половини вісімнадцятого століття та першої половини дев'ятнадцятого століття видавничу справу в Україні паралізовано, внаслідок чого було надруковано. Читаю. тисяча вісімсот сорок сьомий рік – одна книга, сорок восьмий рік – три книги, сорок дев'ятий – дві книги, п'ятдесятий рік – одна книга, п'ятдесят перший – дві книги і тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік – п'ять книг. тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. Наказ Міністерства освіти воспитания народной по всей империи, несмотря на разность верования языков, должно быть чисто русское. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття українських безоплатних недільних шкіл та для навчання дорослих. За цю діяльність на сім років виселяють до Архангельська Павла Чубинського, автор нашого гімну. тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки десятирічна солдатська каторга Тараса Шевченка із забороною малювати і писати. тисяча вісімсот шістдесят третій рік таємний Валуйський циркуляр про заборону видавати підручники, літературу для читання та релігійні книжки української мови, якої не було, нет і бути не може. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий — тисяча вісімсот вісімдесят шостий роки. Указ президента, указ про доплати і пільги особам московського происхождения. тисяча вісімсот сімдесятий рік. Вказівка міністра освіти: кінцевою метою освіти усіх інородців, що проживають у межах нашої вітчизни, має бути русифікація. Отже, українців залічувати до інородців на нашій рідній землі.
тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ Олександра Третього про заборону вживати українську мову в офіційних установах і охрещувати українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — дев'ятсот третій роки. Заборона користуватися українською мовою для проголошення наукових доповідей та промов на археологічному з'їзді у Києві та на відкритті пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві. тисяча дев'ятсотий рік і наступні роки цензура вилучає такі слова, як козак, москаль, Україна, український, Січ та інші з національно-символічним змістом. тисяча дев'ятсот п'ятий — дванадцятий роки Міністерство освіти Росії закрило дванадцять приватних гімназій, звільнено тридцять два директора та дев'ятсот сімдесят два вчителі, вісімсот двадцять два переведено до інших шкіл за намагання вводити у викладання українознавчу тематику. З тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки закрито товариство «Просвіта» в Одесі, Миколаєві, Києві, Чернігові, Катеринославі, Кам'янці-Подільському. тисяча дев'ятсот десятий рік циркуляр уряду Столипіна зарахував українців до іноверців і заборонив українські організації. Боротьба з рухом за відродження України є історичним завданням російської державності, вважав Столипін. чотирнадцятий рік. Указ Ніколая Другого про заборону української преси. чотирнадцятий рік. Заборона святкувати в Україні сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. сімнадцятий-вісімнадцятий роки. Впала імперія. Уряд України, повіривши облудним гаслам більшовиків про право нації на самовизначення, розпускає армію, яка стихійно сформувалася з добровольців, з військових, які злетілися в Україну з усіх кінців імперії. Та варто було Центральній Раді проголосити четвертий універсал про незалежність України, як з півночі посунула Червона Орда, яка буквально топила у крові молоду незалежну та ще й незахищену нашу рідну Україну. Шановні, тепер декілька слів я хотів би сказати про те, що відбувається зараз в східних областях нашої України. Нинішня влада обіцяє об'єднати Україну. Як це робиться, східні та західні терени об'єднані нічим іншим, як російською мовою, радянськими символами і насаджуванням субкультури іншої держави. Олег Медведєв, знаєте, такий був радник прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Він допускає, що е, Що цей проєкт трьох про мови в Україні, мається на увазі Єфремова, Симоненка і Гриневецького, мабуть, був розроблений не в Україні, а в Москві. Із документа про мову в Україні випливає, що приниженими у своїх правах, мовних правах, є зовсім не кримські татари, гагаузи чи караїми та інші національні меншини, а лише російськомовні мешканці України. В Луганську, наприклад, ну, результатом такого, такої політики є, в Луганську, наприклад, найнижчий показник в Україні школярів, які навчаються в українськомовних класах і школах – десять з половиною відсотків і близько п'ятдесят відсотків по всій Луганській області. Повна відсутність середніх спеціальних вищих навчальних закладів, в яких навчання велось би державною мовою. І після закінчення цієї, хто вчиться ще в тих школах, які там є, не можна поступити десь в якийсь середній спеціальний заклад або вищий, де би навчання велося чисто українською мовою. Луганський студент, такий є Сергій Мельничук, Мельник, уже кілька років поспіль виборює в судах своє право вчитися.